Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Він приніс нам осінні дарунки. А що у нього в кошику? Ви хочете дізнатися? Тоді слухайте і відгадуйте загадки. Саме з кулачок, червоненький бочок. Доторкнешся — гладеньке, відкусиш — солоденьке. Це яблучко. Яблучко росте на дереві. Дерево називається яблуня. Якого воно кольору буває? І червоне, і зелене, і жовте, рум'яне, наливне, соковите. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Соковита. Груші бувають жовті, зелені, червоні. І ростуть вони на дереві. Дерево називається груша. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Це вишні. Вишні ростуть на дереві, яке так і називається вишня. Вишні маленькі, кругленькі, кисленькі, червоні та дуже корисні. Темно-сині карапузи сонцю виставили пуза. На варення, пироги наминають за дві щоки. Це сливи. Слива росте на дереві, яке називається так само слива. Сливи бувають сині, фіолетові, червоні, зелені. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Малята, ви впізнали? Це абрикос.
Абрикос жовтого або помаранчевого кольору, круглої форми, смачний та корисний. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий. Є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Це персик. Персик круглий, рожевий, солодкий, соковитий. Діти, а як назвати все це одним словом? Що це? Це фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах, в саду. А ще, малята, крім фруктів, є дуже смачні та корисні ягоди. На лозі росою вмиті зрілі грона соковиті, сонця силеньку черпали, золотистим соком стали. Так, це виноград. Плоди винограду являють собою грона солодких ягід. Форма у ягід буває і овальна, і кругла. А колір? Колір залежить від сорту. Світло-зелений, фіолетовий, синій і майже чорний. Виноград дуже смачний і солодкий. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Кавун дуже великий, але це ягода. Кавун росте на баштані. Зверху кавун зелений, смугастий, кругленький, а всередині червона солодка м'якоть. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зібрати полуницю. Ось яка полуничка гарненька, червона з зеленим хвостиком. Ось так вона росте під листячком. Треба довго пошукати ці соковиті солодкі ягоди. Малина. Ягідки малини червоні, солодкі та дуже корисні. З них роблять цілющий малиновий чай.
Смородина. Маленькі круглі ягідки смородини бувають червоного або чорного кольору. Також дуже корисні, в них є багато вітамінів. Агрус. Ягоди агрусу жовто-зеленого кольору ростуть на колючому кущику. Тому, коли їх зриваєш, треба бути дуже обережним, щоб не поколоти ручки. Діти, а де ростуть здебільшого ягоди? Ягоди ростуть зазвичай на кущиках. Їжачок переплутав фрукти та ягоди. Давайте допоможемо їжачку. Будемо їх називати і говорити, це фрукт чи ягода. Готові? Тоді починаємо. Кавун – це фрукт чи ягода? Кавун – це ягода. Абрикос – це фрукт. Полуничка – це ягода. Яблуко – це фрукт. Груша – це фрукт. Смородина – це ягода. Слива – це фрукт. Малина – це ягода. Виноград – це також ягода. Молодці, малята, розумнички мої. А ви знаєте, що можна приготувати з фруктів та ягід? Можна виготовити сік, зварити смачне солодке варення чи джем, зварити компот. А ще додати фрукти та ягоди у торт, у пиріг. Фрукти і ягоди дуже корисні. У них є багато вітамінів, які допомагають дітям рости і не хворіти. Отже, пригадайте, малята, що їжачок приніс нам сьогодні? Фрукти та ягоди. А де ростуть фрукти? На дереві, в саду. Діти, їжте побільше фруктів та ягід і будьте здоровими. До побачення, до зустрічі!